Е, дивіться, речі, які очевидними для нас, не є очевидними для іноземців. Тут є одна дуже прикольна, одна з найкумедніших історій, взагалі, яка зі мною трапилася, про сало. Почитайте, хто захоче, хто не захоче купувати, одразу підкажу, відкривайте розділ про кенійську кров'янку, і там є дуже кумедна історія про сало. Почитайте, зробіть вигляд, що не сподобалось, і не купуйте. Але <clears throat> борщ, ясно, борщ це, знаєте, продано, борщ всі їдять, всі знають, що це українське, всі в захваті. А от ви, напевно, напевно здивуєтеся, що вареники з вишнями, ну це ж, що може бути краще вареників з вишнями? А іноземців воно у них не клікає в голові. Я намагався зрозуміти і потім зрозумів, чому. А тому, що для них це dumpling. Ну, якби. А dumpling не, не, не може бути солодким. Це не десерт. Там може бути м'ясо, там може бути сир, там може бути креветка чи краб, але це не може бути солодким. І для них солодкий вареник, це типа так дуже обережно. Ні-ні-ні, почекайте. Але до цього вони вже теж звикають, слава Богу. <clears throat> Я вважаю, що найбільш недооцінена українська страва, яка а, є стравою світового рівня, але її проблема в неможливості масштабування, це молозиво.